Вітаю вас, діти! Перед вами лежить картинка. На ній намальован м'ячик. Скільки м'ячиків? Один м'ячик. А тепер картинка, на якій намальована машина. Скільки машин? Одна машина. А зараз прилетів літак. Скільки літаків на картинці? Один літак. Це ми все промовили кількість предметів. Один м'ячик, одна машинка, один літак. А якщо нам треба побачити цю кількість, нам потрібна цифра, якою можна записати її і показати. І це цифра 1. Бачите, діти, вона схожа на паличку з маленьким носиком. Дуже гордовита, тоненька, гарна цифра 1. І вона означає один предмет, одна машина, один м'ячик і один літак. Цифру 1 можна не тільки написати, а ще й викласти. Подивіться, можна викласти із двох олівців. Один великий олівець, а другий трошечки поменше. І ось у нас вийшла цифра 1. А можна викласти із лічильних паличок. Ось таким чином дві палички викласти прямо і одну паличку викласти носиком. І це буде теж цифра 1. Предметів буває по одному. І ми зараз пограємо з вами у таку гру. Скільки рибок на цій картинці? У цій пустій клітинці ми будемо викладати цифру. Рибок скільки? Одна. І ми викладаємо цифру 1. Наступна картинка у нас. Скільки зайчиків? Один. І ми викладаємо цифру 1. Наступна картинка. Скільки їжачків? Один. І викладаємо цифру 1. Скільки корзинок? Одна. І викладаємо цифру 1.
Скільки квіточок? Одна. Ми знов викладаємо цифру 1. Буває предметів один і багато. Це ми вже знаємо. І ось зараз ми пограємо у таку гру один і багато. Цифра 1 нам буде допомагати. Один апельсин. А яблучок скільки? Багато. Один півник. А курчаток скільки? Багато. Одне тигриня. А кошеняток скільки? Багато. Їжачків скільки? Один. А бджілок скільки? Багато. Ось ми пограли і в таку гру один і багато. А чи знаєте ви, діти, що цифру 1 можна побачити навколо себе? Так, і на прогулянці, і навіть вдома. Хочете подивитися? Ну ось, наприклад, на прогулянці можна побачити паличку, ось таку, схожу на цифру 1. Вдома у нас є сірники, які схожі на цифру 1. А ось у нас горить свічка, і вона теж схожа на цифру 1. Ось така пір'їнка теж схожа на цифру 1. А олівець, яким ми малюємо, він теж схожий на цифру 1. А ось коли мама шиє, то ниточка з голочкою теж нам нагадують цифру 1. Бачите, можна побачити цифру 1 повсюду. І у вас вдома, і навколо вас є предмети, яких можна відрахувати по одному. Ось, наприклад, один листочок, один метелик, один бантик, одна квіточка, один каштан, один камінець і одна мушля. Всі ці предмети по одному.
Я пропоную вам, діти, знайти вдома у себе предмети, порахувати їх і знайти предмети, яких по одному. Один предмет, який означає, що він один, і знайти навколо себе предмети, схожі на цифру 1. До побачення, діти! Всього вам найкращого!